Епіцентр продовжує допомагати силам оборони країни. Нову партію 500 генераторів, а також 1000 одиниць ручного інструменту передала компанія Силам підтримки Збройних сил України на загальну суму 11 мільйонів гривень.
Компанія «Епіцентр» завжди допомагала і буде допомагати Збройним силам України. Ми відвантажуємо 500 генераторів різної потужності від 3 до 7,5 кВт. І це наш вклад у загальну нашу перемогу.
За словами Валерія Дондюка, начальника електротехнічної служби Сил підтримки Збройних сил України, такі генератори ідеально підходять для використання у польових умовах завдяки мобільності і забезпечують електроживленням впродовж тривалого часу.
Підрозділи, які виконують завдання на лінії зіткнення, виконують її в умовах відсутності промислової електромережі. Забезпечення будь-якого озброєння, чи то зв'язок, чи то штатні там підрозділи ППО, медичні стабілізаційні пункти, які розгорнуті, вони працюють фактично тільки за рахунок генераторів, які отримують відповідно до штатно-табельної потреби. Якби це був би мирний час, ми забезпечили би 100%. Так, з урахуванням того, що йде знищення озброєння військової техніки, в тому числі і генераторів, то потреба поступово все одно вона є. На сьогоднішній момент цієї передачі ми закриємо певний відсоток потреб.
Генератори передані в межах благодійної ініціативи «Заряджай на контрнастрій», до якої приєднались понад 1,5 мільйона покупців.
Велике дякую усім нашим покупцям, які долучилися до нашої ініціативи. Так, вона ще триває. Ми не маємо права зупинятися. Перед нами нові виклики, і ми будемо разом допомагати стільки, скільки потрібно.
Загалом група компанії «Епіцентр» спрямувала понад 2 мільярди гривень на допомогу країні в час війни. Передано 76 реанімобілів бойовим та цивільним медикам.